Це їхній
Я слідчий Шевченківського районного управління Сорока Денис Ігорович, значить, знаходячись а, в готелі «Каратель» за адресою.
Готелі, шановний, це не готель.
Це не готель.
Це що у нас?
Заклад спеціального призначення.
Кафе «Каратель», який знаходиться за
Кафе.
Кафе, музей.
адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, шістнадцять. На виконання доручення виконуючого обов'язки прокурора міста Києва, державного радника юстиції третього класу Лаврентюка Олега Сергійовича у кримінальному провадженні дванадцять нуль один шістдесят один два нуль один чотири нуль двадцять два вісімдесят шість, відомості про яке внесено двадцять першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого за частинами другої статті сто сорок шостої, частини першої статті сто сімдесят першої та частини четвертої статті вісімдесят шостої, встановивши наявність достатніх доказів для підозри особи у вчиненні кримінального правопорушення відповідно до статей сорок два, двісті сімдесят шість, двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят, чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят один Кримінального процесуального кодексу України та статті двадцять третій Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, повідомив Золотухіну Олександру Вікторовичу двадцять п'ятого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, уроженцю міста Києва, українцю, громадянину України з вищою освітою, адвокат, адвокату, свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю номер дев'ятнадцять дев'яносто три десять, видане двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі першого Київської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, одруженому, зареєстровано за адресою міста Київ, вулиця Невська, сім А, квартира двадцять шість, проживаючому за адресою міста Київ, вулиця Кудряшова, шістнадцять, квартира шістдесят вісім, раніше несудимому про те, що він підозрюється у позбавленні волі двох осіб та умисному пошкодженні здійсненню журналістом законної професійної діяльності за попередньою змовою групи осіб та по вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто сорок шостої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто сімдесят один ка ка України, Кримінального кодексу України, за наступних обставин. Я попрошу співробітника, будь ласка, якщо можна там музику виключити.
А ми, ми тут виключаємо.
А извините, можно узнать, старший в вашей группе кто?
Якщо не заперечуєте. Так, за наступних обставин.
Ну давай.
Я же с вами разговариваю.
Ви останнім разом, це
Музыка будет играть.
Так, Олександр Вікторович, значить, повідомляю вам за дорученням про підозру при наступних обставинах.
після того, це після того, як ми е, надали вимоги. Так.
Так, проведено досудовим розслідування фізичне насильство заштовхали до багажного відділення автомобіля Mercedes-Benz Vito В Е п'ятдесят вісім нуль дев'ять А Т, де утримували проти їх волі протягом приблизно п'яти хвилин.
З боку цього недослідчого, який не розуміє навіть термінів Кримінально-процесуального кодексу, зараз бреше. Е, ну-ну-ну.
Таким чином, Золотухін своїми умисними діями за попередньою змовою групи осіб вчинив незаконне позбавлення волі осіб, тобто кримінальне правопорушення, передбачене частиною другою статті сто сорок шостої.
Ця людина, Сорока Денис Ігорович, працює за гроші москалів з готелю «Русь», що захопили готель «Либідь», нас пограбувавши і покатувавши. Це москаль. Про відсторонення Крищенка, сепаратиста, і начальника оцього чудіка, Приступу Германа, який конкретно взяв гроші з москалів.
Головному редактору інформаційного агентства сімнадцятий канал Павловському та домовився про зустріч того, щоб прокоментувати події, які відбувалися в центрі міста Києва у зв'язку з проведенням заходів з влаштування пам'яті Героїв Небесної Сотні.
І він йому допомагає. Скільки вам дали коштів москалі в готелі «Русь», скажіть, будь ласка.
В подальшому, першого нуль другого дві тисячі шістнадцятого близько першої години Золотухін у супроводі Косяченка і групи невстановлених осіб у кількості не менше десяти осіб на площі Майдані Незалежності неподалік від готелю «Козацький», розташовано по вулиці Михайловській, один три, в місті Києві, зустрівся з головним редактором ТОВ інформаційного сімнадцятий канал Павловським та оператором цього агентства Бовтруком та розпочав давати інтерв'ю.
Вони поспішають приховати правду, закрити рота. Я впевнений, що якщо зараз мене заарештують і доставлять до міліції, то живим я звідти не вийду. Оскільки е, мені відомо, що саме пан такий собі сепаратист Андрій Кріщенко давав негласні вказівки про моє вбивство.
ТОВ інформаційно сімнадцятий канал відповідно до спецдозволу серії К В триста вісімдесят вісім двісті п'ятдесят Р, виданого двадцять другого дві тисячі п'ятнадцятого Державною реєстраційною службою України, зареєстровано як суб'єкт інформаційної діяльності інформаційне агентство та відповідно до частини другої статті двадцять другої Закону України про інформацію, частина другої статті сорок України про інформаційне є засобом масової інформації.
Більше того, підсилав е, переговорника, який хотів домовитись про зустріч з Кріщенко тет-а-тет на тих умовах, яких я захочу. Вони хотіли домовитись, щоб я закрив рота. Зараз ця потвора в людській подобі і в формі поліцейського України, який насправді працює на Москву, е, ганьбить поліцію України прямо зараз.
Головний редактор даного інформаційного агентства Павловський та оператор Бовтрук згідно з положенням частини першої статті шостої державний номерний знак В Е п'ятдесят вісім А Т, де утримали потерпілих проти їх волі протягом приблизно п'яти хвилин.
Пошті е, мам мати дзвонила, що по моїй заяві щодо державної зради з боку пана Крищенка Андрія і Притупи Германа, його керівника, передані матеріали до Головного слідчого управління Служби безпеки України.
Таким чином, Золотухін своїми умисними діями за попередньою змовою групи осіб вчинили перешкоджання професійній діяльності журналістів, тобто кримінальне правопорушення передбачено частиною другою статті, статті двадцять восьмої частини першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України.
Зараз е, злочинна влада і мусора, отакі як він, намагаються приховати правду і фактично мене ув'язнити і ліквідувати.
Підписав повідомлення про підозру виконуючого обов'язки Голодюк.
В погонах, які ганьблять Україну.
Повідомлення про підозру дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Саме ви.
Значить, відповідно кримінальне провадження.
Час акції під М В С, але із-під землі виросла, коли ми пікетували готель «Русь», там де є штаб Ф С Б в Києві.
Підкоритися законним вимогам та розпорядженням слідчого прокурора слідчого судді. Відповідно до положень статті тридцять шостої доручено повідомлення про підозру слідчому Шевченківського управління поліції Головного управління старшому лейтенанту поліції Сороці Денису Ігоровичу вручити це пові-, вручити це повідомлення Золотухіну Олександру Вікторовичу, виконуючому
І це красномовно говорить про те, на кого саме відпрацьовується потвора в людській подобі і формі українського поліцейського, хоч він є українська гніда, яка запродалась москалям. Я, е, провокуючи їх на е, саме Андрія Павловського, постійно вимагав, щоб не виключали прямий ефір, то ви що, я з глузду з'їхавши, е, той, хто похищає людей і вимагає це робити в прямому ефірі, у вас з головою вообще все в порядку? У вас там мозги водяться чуть-чуть?
Олександр Вікторович, ви сказали, що будете ознайомлюватися?
Я ознайомлюсь, ознайомлюсь, не хвилюйся.
Да.
А яким чином ти оказався під готелем «Русь»? Ти там зарплатню получаєш, що прибіг туди? Чому ти не прийшов під міністерство під час акції, скажи? Мовчить.
Це не стосується кримінального провадження.
Це стосується.
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
Це стосується твоєї злочинної діяльності. Ти бачиш і навчився писати українською? Москалік.
Ага. сімнадцятий канал. Е, газета така Trident. А також Кіберберкут знаходяться е, на обслуговуванні на одному ж тому сервері в Америці і веде їх одна і та ж практично особа, тобто група осіб. Зараз оця от е, представник національної подліції Російської Федерації в місті Києві, Сорока Денис Ігорович, відпрацьовує москальські гроші і намагається е, е, приховати злочини з боку Шевченківського Р В Д свого керівника, який вже давно запродався москалям.
Будь ласка, ознайомлюйтесь з документом.
І я йому це казав напряму. Я знайомлюсь. Ви знаєте, що у вас ваш начальник, він чистий сепар, знаєте це? На кого ви працюєте? На державу Україна і виконуєте його злочинні накази? Чи на кого ви працюєте?
Ви ознайомились?
Я ще ознайомлюсь. Ручку дайте. Ще мені з ваших москальських рук не треба. Там красний, як моя кров, яку на землю в Либіді, коли нас катували. Ви захищаєте злодіїв.
Будь ласка.
Де? Отут час поставити, да?
Вот для повідомлення.
Так це мені, да?
Да, це вам.
Дякую. Так а арешт коли буде? Ви вже купили санкцію в Дніпровському районі за п'ять тисяч доларів, ні?
Розписуйтесь, будь ласка, проводимо процесуальну дію.
Бо я ж не знаю, то ж спотворишся. Давай на кожній сторінці навіть розпишусь. Бо ти ж потім поставиш інше, я ж те знаю. Отак от заарештовують українського адвоката.